Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми говоримо про одну із тестових ніш, яку я обрав для себе. Це giftbox, подарункові бокси, корпоративні замовлення і все в цьому направленні. І ціль номер один до кінця 2024 року – отримати перше замовлення на цій сторінці на один із актуальних боксів. Одне із попередніх відео було саме про це, воно виходило на каналі, і я сподіваюся, що ти його подивився. Тож, по наповненню ми на сьогодні нічого не змінювали, та і в цілому часу як такого для повноцінної роботи саме над цією нішею, над цим проектом, направленням не було. Я займаюся в основному або YouTube каналами в глобальному сенсі, або основним направленням бізнесу, де, власне, ми і виробляємо декор, який використовується в цих боксах. Тому я виділив саме сьогодні один день, сьогодні у нас 18 грудня, і за сьогодні основна задача – це взяти і запустити ефективну рекламу для того, щоб отримати правильно перше замовлення.